Ілюзія безпеки. Саме на цьому пішохідному переході у селі Бабин збили 11-річного хлопчика. Малолітнього із забоями та переломом госпіталізували до дитячої обласної лікарні. Автопригода сталася 11 серпня. Хлопчик хотів перейти дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Втім, не встиг.
Просто сказали, що якогось хлопчика збили чи дитину якусь, та і все. Ми, аби дівчата не вибігли з магазину, то ми й не знали.
То це дівчата вибігли на...
Да. Та сказали, що сталося таке.
Як з'ясували правоохоронці, на 11-річного хлопчика наїхав водій автомобіля «Субару». За кермом був житель Київщини.
Малолітнього пішохода із закритим переломом ноги та забоями медики госпіталізували до лікарні. Відповідно до огляду, керманич позашляховика був тверезий, у нього відібрані біологічні зразки. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
На вечір 11 серпня поблизу Рівного трапилася ще одна автопригода. На місці аварії досі лежать уламки від автівок. У селі Бармаки водійка автомобіля «Мерседес», 45-річна жителька Корнин, хотіла обігнати інші легковики на дорозі і врешті зіткнулася із попутним автомобілем «Сітроен» під керуванням 30-річного рівнянина. Унаслідок ДТП травм зазнала кермувальниця та її пасажирка. Їх доставили до Рівненської центральної міської лікарні.
Близько 8 години вечора до нас поступили дві жінки з травмами легкого ступеня важкості, забої м'яких тканин. Після огляду суміжними спеціалістами, травматологом, нейрохірургом, пацієнтки в задовільному стані були відпущені додому після надання амбулаторної допомоги.
Також у Рівненській обласній лікарні перебуває і травмований водій «Сітроен». Наразі він проходить додаткове обстеження. Поліцейські у водіїв відібрали біологічні зразки для визначення стану сп'яніння.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці зі свого боку вкотре наголошують: будьте уважними на дорозі та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дарина Черемшина та Вікторія Якимець, телеканал ITV Media Group.